Долю України зараз вирішують не генерали і дипломати, а здатність Європи у швидкому темпі виробляти і поповнювати необхідні Україні ресурси. В першу чергу це стосується ланцюгів постачання, які визначають здатність України стримувати натиск росіян та здатність Європи бути надійним нашим партнером. Якщо Європа не зможе перетворити стратегічну терміновість на промислову спроможність, то жодні переговори не стануть шляхом до миру. Вони стануть механізмом розподілу ризиків і поступового руху до поступок України. Війна не закінчиться тоді, коли хтось підпише документ. Вона закінчиться тоді, коли зміниться баланс витривалості. Головним фактором у цій війні є не окремий наступ, не вибори і не хореографія дипломатії, а здатність Європи підтримувати оборонне виробництво у необхідних промислових масштабах. Без цього всі переговори залишатимуться просто схиленням нас до примусу, адже сама по собі дипломатія фактично нічого не варта.